Привіт, друзі! З вами знову Максютинський. Сьогодні 18 вересня 2021 року. Коротеньке відео по сорту святковий, бо батарея сідає і побачив, що кластер впав, щоб гризуни не забрали, мушу зняти бистренько. Ось святковий раз, два, два черкеських, три, чотири, п'ять, шість рослин святкових. Як ви бачите, вони всі практично однаково ростуть. Ось два черкеських, видно, вони виділяються. Ось. Там було два кластера, але їх вже я не знайшов. Вже їх гризуни утягнули. Так, тут вон він впав, кластерок. Зараз я дістану горішки, покажу вам. Я побачу і ви побачите. Ну, я то вже бачив, я зривав був раніше трошки кластерок. Ще один. Ось. Ось такий святковий. Крупний горіх. Дуже крупний горіх. От, не мілкий. Він зараз грам 6, я думаю, буде вільно. От. Ось такий красень. Сорт святковий, українська селекція. Красива в нього плюска така розгалужена, тут коротенька, але зазвичай в нього вона така довгенька. Ось. Десь, можливо, ще є кластерки, але це вже діло таке наживне. От, буду збирати, буду точніше мульчувати далі, от, можливо, найду вирву. Ось. Приїду додому, зважу, самому цікаво, скільки він буде важити, один і другий. Все.